Це щорічна науково-технічна виставка планети. Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє енергетичний камінь. Ну Нарешті я знайшов. його. Місія починається. Чудовиська напали на відомого вченого нашої планети. Тобі це так просто на минеться. О! Круті супергерої завжди з'являються вчасно щит! Запуск ракети! Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь! Не дозволяйте йому забрати камінь! Трансформуйся в суперробота! Зрозумів! Супергерой ніколи не здається! Чудовисько! Я не дам тобі перемогти! Ах! Удар! Ах! Що це! хепі удар! Гей! А я тебе знаю! Ти хепі супергерой! Ні! То тоді, мабуть, шепі. Лепі. Ді -ді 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 -ді. І, що ти говориш? Це ж хлопі, супергерой! Я хепі супергерой! Круті супергерої завжди з'являються вчасно! Увага, супердітки! Ви просто зобов'язані побачити сьогорічний хід весний загін супергероїв! Судовичко! Я не дам тобі перемогти! Не пропустіть приходи хепі супергероя, його суперпотужність та суперсил! Разом ми се усіх злодіїв. Вболівайте за хепі та його суперкоманду, які охороняють планету Ксін у суперпригодницькому екшені. Я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету Ксін. Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості. Чудовиська! Ми не дамо вам знищити планету Ааа!